Ми дійсно дуже оперативно зробили цю реорганізацію, цю реформу МСЕКів в місті Києві. І вже з 1 січня завдяки нашим медикам, нашим медичним закладам, які відчули от дійсно цю відповідальність за те, що ми не можемо затягувати і що цю реформу треба проводити оперативно, ефективно і швидко. Запрацювала нова вже експертна команда по місту Києву, в яку зараз входить вже набагато більш розгалуджена система. Це 15 закладів охорони здоров'я міські долучилися. В кожному закладі по дві команди працює. І чим ця система відрізняється від попередньої системи МСЕКів? По-перше, вони формуються дійсно на базі наших медичних закладів, в яких працюють саме ці ж медики, які супроводжують цих пацієнтів, вони краще знають людей, вони розуміють, як правильно поставити діагноз, які дати рекомендації. До речі, це теж відміна від МСЕКів, що вони не тільки надають групу інвалідності, але вони дають ще і рекомендації щодо лікування і супровіду цих хворих. Ця розгалужена система консультацій, вона вже наближена до місця проживання наших киян, і це набагато зручніше діставатися до медзакладів для киян, для того, щоб отримувати необхідну допомогу. І запрацювала також і електронний кабінет, коли можуть вже пацієнти, які потребують таких послуг, вони подають свої документи в електронний кабінет, і це пришвидшує дійсно отримання вже необхідних документів. Якщо раніше треба було 120 днів лікарняного спочатку отримати для того, щоб тільки потім вже потрапити на розгляд, да, своїх документів, то зараз вже нова команда, вона має видати загальний документ протягом місяця. Тому це дійсно більш оперативно, сучасно і доступно для наших киян.